Як цього легіня звати? Як тебе звати? Єгор. Ти молодець, Єгор. І разом і. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки. Вітер дуба хитає, ой, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Давай, Гриша. Ой, Марічко, чечері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Гей! Тільки приходить вечір, нічка ліга на плечі, чарочка наливається. Дальше не помню слова. Що забувається? А обіцянка забувається. Ага. Тільки приходить вечір, нічка ляга на плечі, чарочка наливається, обіцянка забувається. І ще раз. Тільки приходить вечір, нічка ляга на плечі, чарочка наливається, обіцянка забувається. Я без окулярів не вижу текст.
Молодці, супер. І співаємо всі разом саму відому пісню, яку, ну, сама відома українська пісня, яку співають, я знаю, навіть пінгвіни в Антарктиді знають слова. Да, я думаю, ви теж знаєте. Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачив я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла у мої мрії. Червону руту я шукаю вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ще раз разом.
І всі разом. Червону руту я шукаю вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, Бо моя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Нам пора з вами вже потихеньку прощатися, і ми ще хочемо наостанок пісню заспівати разом з вами. Пісня, яка вже стала гімном незламності нашої держави. Я почну грати, а ви всі будете вже знати. Що там. І всі разом давай. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з москалями А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Молодці, наша молодь. Дівчатка, хтось хоче заспівати перший куплет? Знаєте слова першого куплета? Ти знаєш, да? Ну йди сюди. Мартіна, підходи. Давай, сюди, сюди. Підтримайте оплесками. Як тебе звати? Мілана, Мілана. Мілана співає перший куплет, всі аплодують і підспівують. Готова? Три, чотири.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Тую. І всі разом. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Оплески Мілані! Слава Україні! А Путін хто? Правильно, молодці. Дякуємо за увагу. Батьки Мілани, беріться за дитину. Молодець. А, ти ходиш в музичну школу? Продовжуйте, продовжуйте, не, не лишайте. Є пропозиція всім підняти келики, у кого вони є, у кого нема. Просто слину пром-, промкніть разом з нами. Дякуємо за увагу. Не знаю, коли ми тут ще будемо, може через місяць. Якщо покличуть, то прийдемо раніше. Дякуємо. Ми з Ужгорода. Е, можете нас, можете підписатися на наш канал в Ютубі. Просто українськими буквами гурт Лорд, без е, няньо. А, а,
На Ютубі гурт Лорд, Тікток Лорд Бенд Закарпаття, Інстаграм Лорд Бенд Закарпаття.
так. Наша співачка Мартіна, саксофоніст кращий Григорій Чепура і няньо то я.
Вова, дядя Володя.
Дякуємо за увагу. І чим найшвидшої нам перемоги. Дякую.